Так, що ми шукаємо сьогодні? Ми шукаємо календар. Мені треба на холодильник, ніби в американських фільмах. Тоді, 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 тоді. Йдемо шукати. Такий у нас торговий центр сьогодні. Називається MAMMUT, дуже великий. Ну, такий собі. Не дуже великий. Один з най... таких, середніх. Так, папір. Пірекс, ми прийшли. Є тут для фанатів Гаррі Поттера такі різні штучки, прям цілий стенд. Сумочки, зошити. Сова даже є. Я зроблю шум сови вам. Так, добре, ми йдемо шукати наші... Ой, календарики. Мені треба такий крутенький календарик. Як в американських фільмах відмічати собі. Робота, робота, відпочинок, відпочинок, свічки. Мені, кстати, теж треба, кстати, свічки. У мене скоро день народження, хто не знав. Пахучки, пахучки. Так, добре, а де календар мене цікавить? Не можу ніяк знайти. О, я собі такі куплю штучки. На торту. Або це Ондраш, мені треба Гергю. О, похоже на моє ім'я. Тому що в мене має бути Дірть. Не знаю, чи знайду. Ну, надіюсь, знайду. Візьму собі такий календар, таку кицьку. Так він буде виглядати у мене на холодильнику, але є різні. І йога, і спеції, коротше, дуже даже є. Хогвартс даже календар дуже прикольний. Не знаю, який він всередині. Ага. Такі є штучки. дві п'ятсот, конечно, ціна космос. Барселона, ну, в общем, беру я такий. Мені більш до вподоби. Такі великі, типу, як Прага, різні штуки, коні, риби, ліс, коні, вінігрет, коротше. Але цей Великодень, Великодень вже на носі. Але не буду брати такі різні коні, тому що взяв собі такі кицьки. Я ж люблю кицьок, так? Так, що мені ще треба було в цьому паперовому магазині? Треба, треба щось пошукати. О, клей, моя любима тема. Ще тут є лінійочки всякі такі круті три де. Холодильник. Ах, лінійка, можете собі поміряти <laughs> все, що хочете. Ручки, ручки, дорогі ручки. Коротше. Бренд нашого показу Папірекс. Папір. Ще собі все ж таки взяв не тільки календар, а і зошит. Буду писати на роботі свої думки. Все, зробили ми покупки. Не великі, але ну все ж таки. А ще олівець такий купив, дуже крутий. Один олівець сто п'ятдесят гривень.
Ціна прям не така, як у мене зарплата. Прям ціни ВІП. Щось я вже пропустив в своєму житті. Чому так, чому так дорого? Ой, ну нічого, боже, припиніть. Щас мені очі виб'єте своїми дітьми. Нічого проти дітей немає, але інколи діти бувають такі, а, ніби дикуни. Коротше, все, прощаюся з вами, біжу додому. Гарного всім вихідного дня. Надіюсь, у вас більше вихідних, аніж у мене. Ще в торговому центрі MAMMUT є Cinema City, великий кінотеатр, тому хто буде тут, можете відвідати кінотеатр і подивитися якісь новинки в сфері кіно. А я побіжав. Вот такий у нас MAMMUT, красивенький такий, мамонтятко таке. Так, мамонтятко. Ну і, звісно, не можна пройти біля Бадлс магазину. Мені треба бокальчики якісь оновити в сервізі своєму. Під шампанське, щось таке прикольненьке. І ці прикольні, звісно, і ці. Ну, не знаю, треба в Зару, певно, сходити. Там буде кращий вибір, тому що щось це мене не дуже прикалує. Ой, яка підставка крута на вина. Так, шампанське мені тут не подобається. Хоча, ну ні, це прям більше вже для якогось вермута, ні. Це не буде, це не буде. Так, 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 так. Що ти колотити? Дуже прикольно. Ще одну тарілочку випозирав собі під сирну тарілку. Але вона мені не дуже підходить. Вона, блядь, в формі яйця. Мені не треба в формі яйця. І ще й п'ять тисяч форінтів. Я хотів щось наподобі, типу, що таке там, нарізати якусь таку м'ясну тарілочку або щось таке, сирну тарілку. Ну, є ще така штука. Але я хочу побольше, щоб побольше була така, скільки коштує. Ёб твою мать, сім тисяч. Ненормальні якісь, це жопа. Ні, треба все ж таки в Зару піти. Тут що, все в формі яйця? А ну да, паска йде. Все в формі яєць. Так, о боже, який красивий стіл. Хочеться тут сісти і померти прямо на цьому столі. Так, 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 так. Що тут, що тут є? Якісь чашечки, кружечки, ну дуже круто. Боже, як гарно. Ніби весна. Щ-. Создаю вам звук. Боже, які гарні штучки-дрючки. I love you, да, я теж себе люблю. Яка крута. Яка крута штука, да? Це треба буде Крутити, що ли? А як крутити я буду одним пальцем? Я не можу крутити одним пальцем. Гаррі Поттер. Ой, ні, Happy Birthday. Та-та-та-та-та-та. Така корзиночка. Це спеціально корзиночка на мою зарплату. Така багата в мене зарплата, що корзиночку хватає, щоб скласти сюди сущі копійки. Не тільки знайшов собі корзиночку для зарплати, а ще й знайшов собі кастрюлечку керамічну для моєї зарплати, відповідно. Ось така міні, міні до піні. Тут можна собі зварити ах, їду і не тужити. Боже, що тут є така каструля для моєї зарплати? Прям маленька така, як пісюн у корейця. Дуже люблю такі, кстати, контейнери скляні. Прям обожаю. Это мое прям хобби. Ходить и тошнит людей. Боже, какие тут эти самые веники. Віники обожаю. О, бокали такі, як у мене вдома. Крутенько. Треба буде купити мамі на нову кухоньку. Кстати, скільки вони коштують? Щас подивлюся. Дуже круті. Вони мені дуже подобаються. Яка крута, тут є для аптечки такий контейнер, да? Але в мене є аптечка. Так, різні підставки, це нам не треба. Тут є такий красивий, боже, яке жирне стекло. Можна було і протерти. Блядь, вилка для королеви, прям для мене. Я вже вижу, як я їм тою вилкою дома. Боже, штучні квіти, Саша, убери это. Ну что это, для кому это штучна хуйня? Я не знаю як, але цей світильник мені нагадує щось інше. Ну все, коротше. Інформація звучала на правах реклами, а сьогодні ми відвідали магазин Butlers. Купила все, що тут треба було, ще й більше. Зараз йдемо до подружки. Вона, кстати, робить у ювелірному домі. Там таке світло дуже сильне, мені аж очі випалює. Я відчуваю себе зразу прямо на роботі. Ой, це не сюди. Де вона? О, тут є магазин. Біжимо. Тому, якщо вам потрібно ювелірні вироби, ви можете зайти в цей магазин Шимук і тут купити все, що вам треба, все ж для вашого смаку. А я біжу до подружки. Добрий день! Я не знаю, що мені подарувати на день народження. Мені треба ось таку штучку. Будь ласка, можете мені подарувати. Дякую. Так, все, йдемо додому. Нижнє белье, женщини, женщини, жінки, мінус двадцять п'ять процентів. G-Press це на чоловіків, труселя, труселя, кокони. Ні, у мене є труселя. Я не користуюся цим брендом. Мій бренд це Hugo або Calvin. Трусики дуже-дуже гарні. Так що пиздуємо додому, та? Побіжали. Так, куди мені треба було? Ага, мені треба вниз на паркінг. Біжимо, біжимо на паркінг, будь ласочка.
Я сьогодні вже вдів мокасини прям. Льется с меня радость. Як говорилося в одній, в одному жарті, як то там, щастя з нее лилась, видно, перше поїблась, так і я. Боже, скільки тут ескалаторів, як у Китаю прям. Китай-Сіті. Ось я і знайшов наряд на своє день народження. Прям піздець. Дівчина весна. Так що заходіть у бутіклан і будете як дівчина весна. Женщина, ти що там чатишся? Іди продавай вещи. Я така душніла, я ходжу і душню, тому що в мене сьогодні вихідний. Я хочу, щоб всі працювали, як я. Ауді, ти куди поїхала? Почекай мене, підвези, що ли. Трамвай, громадський транспорт, це прям щастя така акула. Йду я на метро своє. Я сьогодні без машини. Ви скажете, що я жалію грошки на дизель? Хуй там правда, ви не вгадали. Просто я колеса міняю. Ну, не я на С Т О, тому я сьогодні на громадському транспорті. Я взагалі обожаю громадський транспорт. Спонсор нашого походу сьогодні був торговий центр «MAMMUT». Тому ходіть, окупуйтеся, робіть покупки, радійте життю, <clears throat> тратьте гроші, тому що для чого їх заробляти, коли їх треба протратити нахер. Трамвай, подожди, ну. Озабоченный убежал от меня. Starbucks. Кава, яка визиває понос. І ще одна міні-реклама. Так, щось мені прийшло, да? Пошта, пошта. Кожен день щось вони мені присилають. Ну для чого? Так, слухай, мужчина, я не це, нічого тут не купую, не продаю квартири, я сам не маю квартири. Яйця хтось викинув. Не маю я нічого, ніякі квартири продавати. Я сам шукаю квартиру і чекаю, хто б мені щось подарував. Мої велосипеди чекають літочко, щоб я катався. Все, побіжали додому. Це, звісно, можна вже було відремонтувати ці штуки, що обвалилися, а то псують наш пейзаж. Так, вже дома. Прийшли наконець-то. Розпаковка, розпаковка чек, прошу такий зошит. Мені на роботу писати, прописувати. О, з другого боку такі всякі. Коротше, для моїх, для моїх уроків венгерської мови. І такий календар, такий кіті-кіті, кицьки-кицьки. Стоїть він три тисячі форінтів, типу триста триста п'ятдесят гривень, щось на наші гроші. Відкриваємо. Мені просто треба такий календар було. Тому що є один на столі робочому, але мені треба було саме на холодильник, щоб прописувати собі, коли я працюю, коли вихідні, а працюю я багато, щоб, звичайно, я не забув. Тому купив такий, все хотів собі такий купити. Як в американських фільмах, знаєте. Ще б ще поїсти щось треба, щось я вже такий голодний, скільки годин? Вже третя година, а я ще сьогодні не їв. Ну, люди, я думаю, щось в мене вже бурчить у череві, та? Треба поїсти, не знаю, що буду їсти, готувати. Дома нічого нема, у мене один вихідний тільки сьогодні. На другий тиждень завтра вже знову на роботу. Взагалі шість робочих днів у мене цього тижня буде. Я дуже радий. Я дуже... Ой, який крутий. Дивіться. Собі тут писати так крутенько і так на холодильник. Зараз я вам покажу. дві тисячі двадцять п'ять, календар. Дуже круто вообще. Оце те, що я хотів. Це те, що я хотів. Тому йдемо ліпити. Кстати, ще купив сьогодні такий олівець, забув вам показати. Не фокусується чомусь. Ну, в общем, такі бриліанти, бриліанти, такий олівчик, бо в мене був закінчився вже. Тут, коротше, такий діамант, я надіюсь. Ну, чому не фокусується? О, фокусується. Надіюсь, цей діамант справжній, тому що цей олівець коштує сто тридцять п'ять гривень. Це просто, просто пісня. Звідки такі ціни? Ще не фокусується. Ну, коротше. Надіюсь, ці камінчики сваровські. Все, йдемо ліпити наш календарик, вже пописали. Ну дивіться, ну просто красота. Красота, чому так розмито? Просто нереально, як в американських фільмах. Це, що я хотів, розумієте? Ви подивіться, скільки у мене робочих днів. Все просто треба ударитися в стіну. Все, я задоволений, я радий, чому немає фоксира. О, вже є, все. Тут трішки магнітиків, трішечки навчання, і тут вже буде красуватися наш нереальний, ну, по-перше, мій вид у зеркалі, а по-друге, просто нереальний такий календар. М? Тому все, що було сьогодні задумано, все я купив. Іду щось обідати і далі йду щось знімати цікаве в центр. Тому всім смачного і позитивного.